Друзі, вітаю! Дональд Трамп не розуміє різницю між укладеною угодою та досягненням миру. Виходить з такими заголовками західна преса і каже, що американський політик, який дуже хоче досягнути угоду, не розуміє тонкощів. В цих тонкощах ховаються наші з вами життя. Зеленський прибув до Брюсселя, зустрівся з Урсулою, Коштою і Рюте. Урсула сказала, коли будуть гроші і чи будуть стояти на стороні України. Британська преса виходить і каже, що Путін же ж не готується до миру. Вони кажуть, що подивіться, Путін готує нову війну. І призов резервістів, і загалом підготовка російської армії до війни. Результати додаткові зустрічі Зеленського та Стармера, Макрона і Мерца. Давайте все це проаналізуємо, тому що сьогодні на вечір поправлений план, який обговорили в цьому складі, в складі в Брюсселі, який отримали з Майамі, власне, має бути ввечері вже відправлений нашим переговірником назад до Штатів. Давайте все швидко зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику і зробити на зло російським ботам, які хочуть понизити видачу україномовного контенту. Друге, я вас попрошу донат. Донат ми збираємо для диверсійних груп ГУРМО. Ну от ми купуємо електромотоцикли. Друге, для батальйону Донбас ми купуємо мікроавтобус. Ось така наша ціль. Під 300 тисяч практично ми вчора з вами зібрали. Це дуже крутий старт, тому більше, що нам треба 1 300 000, не 1 700 000, як минулого разу. Цифра менша, динаміка класна, тому, будь ласка, 5 гривень, банка, картка, PayPal, особливо PayPal, включіться, а ми починаємо. Власне, Зеленський вчора поїхав ввечері ще до європейців. Європейці на нашій стороні, європейці нас підтримують. І, власне, британська преса каже, що, можливо, за кілька днів і покладуть на стіл репараційний ось цей кредит. Бельгія ще начебто згоду не дала, але Бельгія вже готова йти, власне, по тому шляху, в якому поведе Німеччина, Франція і Україна. Тому що всі розуміють, Урсула сказала, вона трошки різанула ця фраза, каже, Україна – це перша лінія оборони. Друзі, давайте, можливо, такими фразами не кидатись. Так, ми вас захищаємо, але самоназначатися першою лінією оборони піхотою чи окопом Європи ми не хочемо і не будемо. Просто ви повинні втягнутися для того, щоб а, цього не сталося, б, щоб цю першу лінію не прорвали і потім вас всіх теж не змило. Але попри ось ці політичні формулювання, Урсула дійсно була на нашій стороні і зараз намагається дотиснути 150-200 мільярдів російських грошей. Росія дуже розраховує на те, що Україна вийде з Донбасу і Путін зможе оголосити перемогу. Насправді перемога буде пірова, вона не буде справжньою перемогою, і це всі розуміють, але Україна поступатись не хоче. Зеленський сказав вчора, що дивіться, законного права і морального права виходити з території нема. Друга історія – це гарантії безпеки. Їх теж нема. Трамп знову на нас злиться, Трамп каже, що Європа йде не в ту сторону, Трампу не подобається, що Європа нам допомагає. Вітакер, це представник Трампа в ООН, каже, ми знаємо, як дотиснути Україну, ми знаємо, Трамп все знає, супер. Ну, Україна сперлась трошки на європейську ногу і, власне, зараз Трамп і продавлює, і протискає, але воно не все виходить, як би йому хотілося. Тому зараз ми знаходимося в етапі, коли Брюссель допомагає Україні. Вони всі злякалися відверто, вони відчувають, що війна може піти далі. І теж про що пише The Times, Путін оголошує і мобілізовує резервістів. Путін розкручує виробництво шахедів. Путін виробляє далі артилерію. Сказати, що схоже, щоб він зупинився – ні. Українська сторона каже, що ті 28 пунктів, які Путін дав Дмитрієву, а Дмитрієв дав Кушнеру з Вітькофом, передали Україні, ми поправили, з Москви вернулись ще гірше. Тобто ось ці п'ятигодинні розмови під поїдання якихось незрозумілих російських страв, які більш за все вкрадені в Україні і Китаю, пішли на смарку. Стало тільки гірше. І ця історія призвела до того, що вони прислали ще гірші пункти. І тут дійсно треба сказати, що Трамп робить класні угоди з нерухомістю. А от тут відчуття миру в нього немає. Умиротворити Путіна – це спалити Європу. І те, що він зараз веде ось цю політику, вона не є ні європоцентричною, ні україноцентричною. Знову ж таки, вона не є і американоцентричною, вона трампійська. Нам закинули ідею обміну тимчасово окупованих територій Донеччини та ЗАЕС на території, які Росія ще не окупувала. Що найсмішніше, вони деталей не дають. І це, до речі, погано про президента говорить. Європейцям всім сказав, британцям сказав, НАТО сказав, українцям забули. Пане президент, вас не обирали ні європейці, ні британці, ні натівці, от, ніхто інший, вас обирали українці. Кажуть, обмін територіями. Якими? Що Росія готова поступитись? Де? А всі знають, не знаємо ми. Далі.
Зеленський всі ці звіти зробив Кошті, фон дер Ляєн і Рютте. Ну от сьогодні документ має поїхати на Америку. Знову незрозуміло, чи Вашингтон, чи Майамі, теж самоназначене посольство в Майамі. А що це за історія? Чому ми не ведемо офіційну комунікацію з Вашингтоном? Майамі – це дачний кооператив. Тому ЄС схвалює рішення щодо заморожених активів, за кілька днів буде, про це каже Таймс. Ну от, ну, вони бачать, що Путін готується до війни, про що писав Sky News і про що я вам казав, і мобілізовує своїх резервістів. Тобто Путін накачує м'язи війни. Трамп радіє і хвалиться, каже, я Україні нічого не даю. Байден дав, каже, 350 мільярдів. Оце, каже, дурня. Я, каже, нічого взагалі їм не даю і дуже класно себе почуваю. Ось такий наш друг Дональд Трамп, який каже, що він нейтральний переговірник, але бачимо, щось нейтрального дуже мало і дуже мало підтримки Україні. Зараз чекаємо, дійсно, найважливіша новина, що Україна може дійсно отримати цей репараційний кредит. Так, як сказала Урсула, і те, що я вам говорив кілька тижнів підряд, не для війни, а в тому числі для впевненого почування за столом переговорів. Маючи 150-200 мільярдів, вони зрозуміють, що вести себе нахабно на нашій території змоги у них не буде. Далі, країни G7 всі підтримали передачу заморожених активів. От, і президент каже, що не маємо права віддавати території, власне, де ми сьогодні присутні. Це заборонено. Це заборонено і Конституцією, і, власне, правом тих, хто воював і воює за нашу країну. Аксіос вийшов теж з інсайдом, що намагались тиснути на Україну, на наших переговірників, здати Донбас. Після п'ятигодинної зустрічі Трампа з Путіним 2 грудня американська мирна пропозиція стала ще гіршою, жорсткішою, ну от, щодо контролю українських територій. Тому бачимо, що скільки до Путіна не їсть, але краще від того не стає. Сьогодні важливий день. От, Зеленський буде в Брюсселі, у нас ще Рим по плану, передачі документів. Ну, от, зрозуміло, що десь вітає дух Китаю. Його нема, але він тут <laughs> явно присутній. Зеленський каже, що Китай не зацікавлений. Ну, от. І тут теж треба це враховувати. Вадефуль їде до Китаю, будуть домовлятися, пробувати. От, а Україна і Європа зараз, переробляючи ось цю пропозицію Путіна, готують свій мирний план.
Ось така, друзі, головна історія, ось така найголовніша, найважливіша ситуація на цю хвилину. Будемо розмовляти з Штатами за підтримки європейців, думати, яким чином протистояти ось цьому ворогу і окупанту, і яким чином змусити їх полишити наші території. Я попрошу вас в цей критичний час переговорів, коли вирішується доля нашої країни, зробити донат. Перше. Друге – підписатися. Третє – написати в коментарях, чи будете сьогодні дивитися стрім, якщо він буде о 19:00. Нам з вами треба поговорити, багато інформації. 19:00, короткий стрім, до години, одразу кажу. Але давайте поговоримо, треба, не треба. Сплануємо наш сьогоднішній день. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.